Кіс-кіс-кіс-кіс. Кіс-кіс-кіс-кіс. Міні-Михась. Міні-Михась. Таке роблять. Бігають. Кіс-кіс-кіс. Іди сюди. Кіс-кіс-кіс-кіс. Рябушик, іди сюди. Всім привіт. Рябушик, ти чого так розіг? Диви, диви. Втік. О, поліз он на дерево. Боже, що воно робить? О, а воно і Михась лежить. Михась, кись-кись. Що ти пільнуєш тут? Щось фіртка гупнула на ту ділянку. І ці вже стоять, чекають. Ходіть. Боягузи, йдіть сюди. Пішли, там щось гупнуло. О, о, о. А без мене не можна йти? Ну, вони взагалі-то сьогодні самі ходили отуди, там попаслися трохи і назад прибігли. Диви, і дивляться, і так е, вгору піднімають голову і дивляться, чи це ж я. Ну, тобто очима дивляться, чи це точно я з ними йду. Вони по голосу також чують, але ще й перевіряють, чи точно це ж я була. Тут гупнуло вітром щось. Угу. Чи ні? Ні, закрито. А що ж це гупнуло? Не знаю. О, воно замкнуто взагалі. А, ну так і все. Погнали гербіциди. Там квіточки вже порозцвіли гарно. Бандити. Ну йдіть! Давайте. Давай. Ідіть, ідіть, ідіть. Ну давайте. Все. Ідіть трошки так, я довго вас не буду лишати там. Так, тут ось несу яйце курчаткам. Вже сьогодні бентамок виганяти не буду, бо вчора дощ прийшов, точно похворіють. По сирій землі будуть бігати. А старших курчат, напевне, вижену. Ця вже тут, як завжди, три яйця сьогодні знайшли в її хованці. От бандитка. А я йду ж збирати е, курчаток, в мене лупляться курчата. Що ви тут робите? Індичатка чилять. Курочки. Цих сьогодні не буду випускати, а цих випущу на вулицю. Е, ну, там трохи вже наче підсохло.
Вон вони вже там, вон наверху. Бачите, які вже стали розумні? Так, але давайте з самого початку знімемо квочок і заберемо курчаток, які там цікаво налупилися. Вам також цікаво? Якщо так, то зараз далі буде у відео. Але ще забула сказати, сьогодні сталася дуже прикра ситуація. Ой, впало скло з теплиці всередині. З'їхало і залізли кури, і перегребли мені он огірки. Он там ми коробом закрили, бачите, дірку. Огірки перегребли. Це кукурузу тут погребли, тут огірки і перегребли мені он короб. Дивіться, згребли мені весь салат. Отут вони е, бешкетували, робили все, що хотіли. Коротше, я в шоці, якщо чесно. Сади, сади, потім за одну секунду забігли кури, все нема. Іди, вже он дойде. Куди ти йдеш? Ой, друзі, що вам сказати? Е, теплиця вже стара, напевне, прогнила балка нижня, і скло так з'їхало і розламалося. Так що. Так, а тут що? Це тут воно взагалі зві... А, ні, тут скло є. Ну, коротше, ви зрозуміли. Така біда. Да, Жозефінка, ти моя Жозефінка. Давайте будемо малих бандиток знімати на відео. Привіт! Що ви тут? Ой Боже, так грибуть, так нагрібають. Що ви тут? Є яйця чи нема? Щось несуться дуже погано. Зараз стали погано нестись бентамки. Де вони ховаються, я вже навіть не знаю. Так, тут у нас квочка. Теж. Давай. Тут під нею нічого ще нема. Тут ще через десять днів будуть курчатка десь Бог. Давай. Біжи. Давай, шуруй. Погнала. Все. І тут нема ще. О, пішла. Ну, роздай їм всім. Тут нема, бентамки не несуться. Тут сидить кура. Чабатура стара. Старушенція моя. Але в цьому році також вирішила стати мамою. Іди, роздай там всім. Причухана. Так, закрили. Беремо переноску для малюків. Тільки треба її витрусити, бо тут каченята лупилися. Не знаю, дивились попереднє відео чи не дивилися. Тут же ж качка сиділа. Вон там на восьми яйцях, пам'ятаєте, я вам казала? Сім каченят виявила, її забрали клієнти, ті, що замовляли. Сім каченяток чудових вивелося. Я, не, я напевне, і не знімала, а може, і знімала. Коротше, в попередніх відео, якщо бачили, то бачили. Так, а воно де несуться бандитки. Бачите, знову змінили місце.
Це якісь кошмари, бентамки. Так, куди те яйце діть, туди покладу поки. Так, давайте. Дивимося, що тут за нове життя. Ой, хто це там стерчить? Є нове життя. А що це за нове життя тут? Тютя, хто це? А, боже, надкльовані вон яйця. Два курчати вже є. Давай. Шуруй, іди гуляй. Тут і кохінхінчики мають бути. І ось дивіться, який в нього гребінчик красивий. Давай, Кіндрат постарався. Це від мішаних моїх курочок. Так, ну тут є он. А це качини, те, що качка догрівала від тієї другої качки я подобавляла. Оце мені не подобається. Яйце надклювалося не з того боку, бачите? І не зрозуміло, чи його можна вже колупати, чи не можна. Може, вже й можна. Голошийка, здається, чорненька. Зараз почекайте. Он, я трішки йому допомогла, але боюся, а то ще, може, рано. Не хочу трохи чіпати, хай сидить. Так, тихо, тихо, закрили все. Так, тут що? Тут пізніше мають бути. І яйця качкині. Бо під тією качкою дуже багато яєць, там двадцять п'ять штук, два, здається, я викинула. Одне завмерше, ні, одне неоплодне, а друге чи то завмерло, чи під питанням. І, і трохи там сюди віддавала трохи квочкам. То тут, бачите, ті яйця, що кохінхіна, що пізніше будуть, і е, три яйця качачих догрівають. Допомагають качці. Так, це давайте так закриємо. Іди, йди, мамашка, йди поїж. Стоїш, пінишся тут. Іди. Іди, йди, йди, йди. Все, закрили. Закрили, накрили. Курці все одно треба їсти. Коли вона навіть лупить курчат, все одно можна легенько зняти і нехай вона піде поїсть. І покакає, і поп'є. Тому що є люди, які кажуть, що ні, не треба знімати, коли квочка лупить. Знаєте що, друзі? Ви попробуйте самі день-два е, не, не сходити в туалет і не попити навіть води. І тоді самі зрозумієте. А кури – це ще маленький організм, їм треба. Представляєте, як у них швидко йде е, процес. Ой, Боже, ідіть. Ну, життєдіяльність. Як там воно називається? Забула слово.
І як їй треба їсти і пити, в них набагато швидше проходить життя. Тут австралорпи, он, ну вони щось пізніше, напевне, будуть. Вона ж сиділа погано перших два дні. Какала на ті яйця, щось вставала. От і курчата будуть пізніше, хоча вони саджені всі в один день мішані і австралорпи. Ну, дивлюся, вже наче надкльовуються австралорпи. Так, а що це за яйця тут? Оце мішане і це мішане. Це будуть... Погано сиділа, бачите, я ж додавала тоді ще пару яєць. І вони будуть пізніше. Оце два мішаних. Це сюди додамо, хай ця виводить. А там австралорпики. Йди, вставай! Дивишся, як баран на нові ворота. Так. Отут мене цікавить, отут будуть зараз курчата. Що ти? А, боже, які краса! А, яка краса, які курчата гарні. Тут фу, чубаті. Вон, дивіться. Дивіться, які гарні. Давай, кура, вставай. Вставай, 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 вставай. Опа. Біжи. Все, гуляйте. Ой, бо яких налупила. Чорненький он. І ще чорненький. Це від кіндрата. Це хто такий? Боже, яке товсте, гарне курча. Ой, а це наділося. Ой, зараза. Наділася шкаралупа на яйце. Ой, якщо задихнулася. Біда. Ану. Да, напевне, задихнулася. Ні, живе. Фух. Слава Богу, живе. Так, голошійка, дивіться, яке чудо в пір'ях. І щось мало вже з лахматими ніжками курчаток. Оце з лахматими. А чубате, подивіться, яке гарне. Чубака та здоровенна. Оно, дивіться, цей чубатий. Це такий звичайний. Ось ще. Так. Це що? Це щось не надклюнулось. Оце щось там рухається. Іди, бандит малий, он. Налупили трохи. Радості. Налупили радості нам. Все. Все, їдять он. Так, ой, а де я діла? Ага, ось то. Ой. Фух. Тих треба пару яєць зараз, чекайте. Всі живі. Чекаємо продовження вивода.
Так, все накрила, щоб сюди ніхто не заліз. Ой, накакуляли, воняє, фу. Ну ви й сирушки. Сирушки, сирунці. Барвистий, що ти? Давайте відкриємо тих макадзьобів малих. Джунглі тут у нас. Джунглі! Так, сюди залізти. Ой! Наче підсохло трохи, ну. Взагалі-то не бажано після дощу випускати курчат, але вони так уже хочуть. Верещать. Тут невідомо, що краще, чи те, що їх випустить, чи те, що їх не трогать. Вон кабачка, дивіться, дала, кохінхіном з'їли. Що, йдете? Ну біжіть. Дивіться, які вони щасливі. Ой-ой, бо зараз будуть летіть. Давайте, давайте, біжіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Що це таке? Там щось те. А ну давай, біжи. Що, злякався чи що? Погнали, погнали, давай. Давай, біжи. Кш-кш-кш-кш. Давай, йди. Біжіть. Кш-кш-кш-кш. Туди йдіть. От так, погнали. І ти що, забувся? Трошки дурненький чи що? Давай, петушара. Давай, шуруй. А цих зараз сюди, напевне, випущу. Чи туди випущу. Зараз гляну, піду подивлюся, як тут із травою, чи вона не сильно мокра. Занесу курчат в дім. Тепло вам там в шкурі, а? Не просто так я шкуру взяла. Господі, трохи й томати поламало. Вчора такий вітер був, дощ ішов. Ой, тут у мене похворіли кабачки. О, капець їм тут. Дивіться, борошниста роса напала. От і взяли врожай кабачків. Ну і кропити ти їх не будеш. Того, що вже ж їмо їх, чим їх кропить. Що у вас тут? Мокро трохи, да? О, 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 дивіться, коти он тут заглядають. Кошенята. Хай висохне. Що, будете бігати?
Я знаю, як я зроблю. Я тих зараз не буду випускати. Я тих, напевне, просто випущу. Ем, на вулицю не буду випускати, а просто випущу у вольєр до, до старших. Хай просто побігають. То вони кричать. Я отак зроблю. Навіть сюди не буду випускати. Я їх отак тут закрию зараз. Так. О, а вони будуть бігати у тому вольєрі, але місця вже більше буде їм. А тут хай буде відчинено. Ті хай сюди будуть прибігати. Вони люблять бігати туди-сюди, як дурбецики. Та все, кабачкам гаплик. Ой, як воно задовбало. Знаєте, і дощі треба, і без дощів погано, і з дощами погано, бо хворіє. Не вгодиш. Свині сплять, кабанихи, кабануси. О, ті он до воду вже перевернули індичата. Тут яйце вон я принесла для бентамок. Що, ви йдете погуляєте? Йдіть. Ідіть, ідіть сюди, ідіть. Ідіть. Тут, тут побігаєте, ідіть. Що, бентамки, нате. Нате, і вам трохи, нате. Світло вимкнем. Все, не верещіть. Ідіть сюди, тут побігаєте. Ідіть, ідіть. Ви понасирали. Ідіть, тут будете бігати сьогодні. Ідіть. Ідіть, ідіть. Політаєте трохи. На сонечку, тут сонечко є з цього боку. Побудять. Все. Так, давайте, може, ще гусей випустимо. Ідіть, гуси. Ідіть, ви вчора не ходили, ідіть. Ідіть, ідіть. Виходьте, давайте. Мішком. Давайте, гуси, ідіть. Ідіть, ідіть. Давай, давай. Давай, давай, ідіть. Давай, давай, ідіть. Зараз воду поставлю, бандитки. Поганючі. Ой, свинота! Чекай, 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 чекай. Виходьте, давайте, йдіть. Шуруйте. Може, хробаків трохи понашукують там після дощу, може. Всьо. Кнопуля. Кнопуля. Ей, кнопуля, падай. Давай, кнопуля. Ну, падай. Ти чого вуха защуриш, як... О. Опа. <laughs> Ай, привіт! Ти впала? Кнопа впала, кнопа вивертається, хоче, щоб її тьмулили маленькі поросята, яких ще немає. Нема, може, й ніколи не буде. Ой, бо ж брали їх на відкорм, а не на розплод. Ай, хотіла ж, я ж кажу, хотіла взяти самців, двох кабанчиків кастрованих, щоб не було соблазна ж лишити на плем'я. А взяли свинку і кабана. І тепер свинка дається до рук, лягає, хоче бути мамою в майбутньому. А ми не хочемо лишати на плем'я, бо це ж зовсім інший догляд. Це ж треба взимку їх доглядати, робити їм місце, це зовсім інше, чим просто взяти на літо на відкорм і все. Кач... Качуреки. Так що такі справи. О, бачите, поїли. Кормушка паскудна. Застряє їжа, і хоч ти і кола на голові тиши. Ці нормально, наче, що привезли. Так, а воно третій, четвертий, верніше. Корм там є, в нього в них повно всього. Вони так їдять слабовато трохи. Е, кроленяток вчора передивилася. У двох кроличок є. У цієї немає, в неї забрала, в цієї, що тут. Ну, ця, що стара е, метелик. Ось, то я не знаю. Будемо ми їх, її вже ще раз останній раз парувати, бо вже ж, ну, навести то вона навела. Хоч і небагато, але ж навела. Так, качурек, а ти чого там сидиш? А ну йди. Все нормально з тобою? Це качечка вон чорненька, дивіться, яка цікава. І, і селезень вийшов чорненький, це від того Віті, мого, е, ну, друга по господарству. Качурики і качечка чорненька. А, пішла їсти. Все нормально, значить. Все, давайте підемо занесемо. А, яке занесемо? У цих треба бандитів малих. Що ви наробили? Що наробили погані індичата? Перевернули воду? Фу на вас, погані індичата. Чай даю із деревію. Он у мене чай з деревію, бачите? Розвожу з водою і даю. Оно п'ють, обкружили.
І вам би побігать, да? Та ні, нікуди. Зараз тільки випустиш, тільки все те, що вони зроблять, вони просто візьмуть і всі гвіздки, все, що неправильно лежить, все з'їдять. І позабивають собі шлунки тим, що їх спричинить їхню гибель. Так що так не буде. Що ви тут? Ідіть, бігайте. Оно, дивіться, які щасливі. Ой, Боже, які. Хай бігають. Перелаз є низенько. А оце хто такі? А оце хто такі? Милота мала. Ей, малі! Ти що робить? Ай, такі малі рябенько вже забронювали. Так, курчаток беремо, несемо. Ой, ти там пистіть. Там уже в мене все підготовлено. Тут я несу курчат і знімаю відео. Так що тікай. Ой. Так. Ось тут вони будуть у мене. Ой такі горобці. Ой! Ну все, друзі. Всім пока-пока. Не дайте ще їх тут порахуємо. Дивіться, які гарні. Чоботі, голосійки. Так, сука. Рахуйте самі. Ще чубати. Ще одненьке. Ой, все. Усьо. Все, все. Ось стартовий корм у мене тут є з е, цими, з кукурудзяними штучками, дрючками. І все. І такі малі діти вивелися. Новий виводок, наче заброняні. Дві людини захотіло, бо там має ж бути два. О, дивіться, що котенята вон ганяють. На дерево вилазить, он, дивіться. Бо там два виводки. Якщо все буде добре, може біля тридцяти буде, може двадцять п'ять. Ну, побачимо, наперед казати нема сенсу. Хоча б двадцять було там. Поділимо двом клієнтам. Ось. Все, всім пока.